Тиждень права на Хмельниччині провели результативно, кажуть представники обласної влади. Відбулися лекції та бесіди в школах і вищих навчальних закладах, в трудових колективах, організацій підприємств краю.
Також у рамках Всеукраїнського тижня права була активізована робота щодо надання населенню правової інформації. Ми були і в консультації нашій правовій, ми бачили нашу правову клініку, бачили відношення студента, активного студента, його бажання допомогти соціально незахищеним верствам населення і таким чином навіть вже на такому початковому рівні підкріпити свої знання реальною практикою.
За круглим столом, де йшлося про річницю прийняття загальної декларації прав людини, правники зауважили, навіть після прийняття цього важливого документа світ не став ані гуманнішим, ані безпечнішим.
За даними Організації Об'єднаних Націй, понад мільярд людей на нашій планеті страждають від бідності. Для них фундаментальні права і свободи людини залишаються ілюзією. У цей мільярд, на жаль, входить і багато наших співвітчизників, громадян України.
Говорили і про те, наскільки результативно забезпечують права і свободи людини на Хмельниччині, а ще про те, як поліпшити цю роботу в майбутньому. Юристи кажуть, в області мають створити центр безкоштовної правової допомоги вразливим верствам населення, який запрацює з 1 січня 2013 року.
Безоплатна вторинна правова допомога включає право вразливих категорій населення на захист від обвинувачення, здійснення представництва інтересів осіб в судах, інших органах, складання документів процесуального характеру. Законом передбачено, що для забезпечення надання безоплатної вторинної правової допомоги Міністерством юстиції при головних управліннях юстиції в кожній області будуть утворені центри з надання безоплатної правової вторинної допомоги.
Уже з 2017 року, кажуть правники, безкоштовна юридична допомога буде доступна не лише соціально вразливим категоріям населення. А.Чешук, Андрій Храбуст, Подільська панорама.